З нами на зв'язку Наталія Благодир, психологиня, кандидатка психологічних наук. Доброго раночку, пані Наталії.
Доброго ранку, раді вас бачити дуже, хоча по відеозв'язку, а не тут в студії. Тим не менш, раді, що ви долучилися до нашого етеру. Тема от зараз максимально чомусь вийшла в топ обговорень, так, тому що ми деякий час тому бачили дуже багато репостів стосовно певної ситуації, яка просто сколихнула наше суспільство, і ти дивувався, ну, що може бути гірше, ніж війна. І тут ти бачиш, що під час війни от таке відбувається, насилля, гвалтування, по суті, навіть якщо ми говоримо конкретно про ту історію з хлопцями, які дівчат обманювали, так, доводили до таких станів. І, власне, знову почали дуже багато людей, особливо активістів стосовно теми от якраз насилля жінок, говорити про цю тему, бити на сполох. Чому стається насилля і хто в ньому винен?
Знаєте, дуже таке цікаве питання, і воно, я б сказала, провокаційне, тому що зараз дуже популярна тема, що винна жертва.
Угу.
І я одразу хочу наголосити, що почуття провини і сорому – це якраз та передумова, чому це питання не має розголосу, чому ми про це не говоримо. Тому що коли є в нашому суспільстві ідея, що жінки провокують чоловіків, і у них там не така поведінка, вони не так себе поводять, то у нас є певна легалізація на неприйнятну в нашому суспільстві поведінку. Ну, наприклад, да, я от зараз розмірковую, що коли ми в Україні, да, то паски безпеки ми так одягаємо, не одягаємо, можемо бути і не бути. Коли ми перетинаємо кордон і знаходимося в Європі, ми знаємо, що там дуже високі штрафи. Тобто ми обов'язково на підсвідомість, навіть якщо ми там це не робили. І якщо в нашому суспільстві є, скажімо так, більш-менш лояльне ставлення, або це не так само сильно забороняється, або це відбувається від того, що більшість жінок, вони не знаходяться під захистом. Тобто в нашому суспільстві, на жаль, немає в свідомості ідеї, що так не може бути, що дитина не має бачити насилля в сім'ї, що дитина не має бачити, як батько з мамою сваряться, а то і б'ються. Да? Тобто наша задача зараз віднайти ті кордони, ті межі адекватності, нормальності, які не варто порушувати. І те, що відбувається, ви знаєте, зараз таке враження, що все, що було всередині, з процесом війни, воно піднялося. Насилля було і раніше. Наприклад, моя колега розповідає таку історію, коли вона проводить групи для людей постраждалих, для дітей після війни, і приходить дівчинка 13 років з братиком, сестричкою і своєю дитиною.
яка там живе в селі. Тобто ця тема, вона була завжди, але наша задача зрозуміти, що перше, чому це причина? Це причина в нашому суспільстві. Ми наче закриваємо на це очі і думаємо, що так воно, ну, сваряться люди, так? Якщо ви там знаходитеся в якомусь іншому місті чи країни, одразу ж викликають соціальну службу. І поліція одразу приїде, тільки ви там піднімете голос на дитину або чоловік крикне на дружину.
Угу.
А в нас вже як? Якщо там уже чути, що хтось з балкона когось викидає, так? Може там хтось прийде, або може, слава Богу, прийдуть сусіди, які там мають велике серце. І тому я би тут говорила на поверхні про суспільство і про нашу поведінку, про те, що ми не знаємо, що таке норма, що таке кордони, і як неправильно, і як не можна.
Ну, власне, ми розуміємо, що ось ця ідея не виносити якісь сварки з родини, воно тягнеться з Радянського Союзу.
Ще з Радянського Союзу.
Тобто у нас такий пострадянський синдром трішечки в суспільстві лишається, не трішечки, а масово. От тут стосовно теми жертви, чи вона винна, нещодавно натрапив на інтерв'ю от відомої одіозної особистості Ірини Фаріон в Україні. І можна сперечатись стосовно там, яка вона і так далі, у кожного різні думки, розумна, мудра жінка в багатьох питаннях. І от їй ставлять питання стосовно насилля жінок, і вона каже, ну, вони самі винні. А як це вони самі винні? Ну, бо навіщо вони терплять? Тобто вина в тому, що вони не дають цьому... Якщо ти побачиш, що він проявляє до тебе насилля, збирай речі, йди і якось реагуй. Водночас ми розуміємо, можливо, десь тут є якась істина. З іншого боку, є жінки і інші люди, які ну, досить емоційно слабкі, і в них немає такої сміливості, їм необхідна допомога зі сторони. На вашу думку, чи є вина жертви от в таких обставинах насилля? І якщо є, то яка? А якщо немає, то як тоді ставитися до таких історій?
Ви знаєте, дуже цікаво, і я би хотіла продовжити цю ідею. Вони самі винні, тому що да, терплять. А я би ще далі докрутила, тому що вони перші не захищені, і якщо ми проведемо опитування таких жінок, то вони скажуть наступне: мені нема куди йти, я залежна фінансово, ніхто мені не дасть прихисток, не дасть можливість десь жити, і в мене є діти. І оці ідеї, да, це по-перше, да, а по-друге, що ну, це ж якби норма, ну нічого, зато людина хороша, там, коли там вип'є, там, він там мені там гроші, наприклад, дає, або там чи ще щось. Тобто, ви знаєте, винні, я б сказала по-іншому, вони самі не знають, як можна вийти з цієї ситуації, які є шляхи. Тобто в нас є тільки певний глухий кут, Я жертва насилля, і я маю терпіти, тому що виходу немає. Вже коли там діти виростуть, може вони там кудись там від'їдуть і вже їм буде краще. А те, що це насилля відбувається з дітьми, і те, що формується нездорове суспільство, і хлопчик, який росте, буде так само себе поводити до жінок, і дівчинка так само зустріне такого чоловіка. І тут питання про інше, про те, які би могли бути виходи, як може ця жінка побачити можливості отримати безпеку, можливості отримати захист, якщо вона буде знати і впевнена в собі, так, що є норми, які взагалі неможливі, вони неможливі апріорі. Тоді вона буде точно розуміти. І найголовніше, чоловік буде розуміти, що якщо він знає, що там, якщо він там підніме руку і завтра приїде поліція і його просто забере, то він же цього не буде робити. Розумієте, наша психіка наскільки гнучка і наскільки хоче нас обманути і піти іншим шляхом. Але ми ж не переходимо всі на червоне світло. Ми ж знаємо, що якщо ми переходимо на червоне світло, то нас зіб'є машина. І так само в цьому аспекті.
Тобто ми от знову підкреслюємо цей момент, що це така глобальна проблема і, зокрема, роботи над суспільством, про те, як взагалі діяти в таких обставинах. Тобто просто люди часто не знають алгоритму дій, що робити.
Знаєте, я от думала про це, про ситуацію, так, жертва насильник, і в мене чомусь така аналогія виникнула в голові. Не знаю, чи може ви її спростуєте або навпаки, можливо, це буде трошки жорстке таке приклад, але от є, наприклад, людина і є скажена собака, якої сказ. І ти її, типу, кажуть, ну ти ж сама спровокувала, що він тебе покусав, наприклад, але він вже скажений.
Угу.
Тобто, чи можна, от як взагалі охарактеризувати людину-насильника, чому він стає таким, чи буває і вона? Ну, тобто, просто більше поширено так, що це чоловік.
Це може бути з різних боків.
І чи може в майбутньому стати нормальною людиною такий насильник?
Дивіться, Каріна, ви таку прям супер аналогію провели про те, що якщо собака скажена, то вона вже нездорова. Якщо ми говоримо про насилля, це аномальна поведінка, тобто відхід від норми, тобто те, чого не має бути.
Угу.
І є, звичайно, психологічні, психічні передумови. Так? Якщо ми кажемо про виховання, то, як правило, це у людини дуже багато болю, який вона не може розмістити, трансформувати і вивалює на свого партнера або людина, яка там не реалізована в житті, там, як правило, там, ну, наприклад, чоловік. І з жінками теж буває, ви знаєте, кількість психологічного насилля і аб'юзу, і навіть фізичного насилля теж є. І я би тут, знаєте, навіть зараз зупинюсь про те, що там дуже цікавий такий момент, дуже цікавий, про те, що жертва завжди і насильник, вони один одного знаходять. І там дуже цікавий момент відбувається, що в них співзалежні стосунки.
Якщо це довготривалі стосунки, то насильнику це вигідно і жертві це вигідно. Ви завжди маєте пам'ятати, це вже якщо там більш глибоко, то це про вторинну користь, вторинну вигоду ми називаємо це в нашому в терапевтичному, да, сленгові. І задача наша зрозуміти, що з людиною відбувається, чому він не справляється з агресією, як він може побороти, які в нього, і ми говоримо про насильника, які можуть бути шляхи, скажімо так, лікування і відійти до норми. Але ми не можемо це робити за рахунок наших близьких. Якщо в нас якісь є проблеми психічного характеру, ми йдемо до невропатолога, до психіатра. Якщо ми не можемо справитися з гнівом, з агресією, і в нас вже немає оцієї одної-двох секунд, коли ми розуміємо, що ми щось робимо неадекватно, ми звертаємося до психолога і пропрацьовуємо ці питання. Але знову ж таки, в повній ізоляції від системи, яку ти можеш просто порушити.
Угу. Як тоді в контексті ось цього моменту, про який ви зазначили, співзалежності, вийти зі стану співзалежності людині самій, мені здається, надзвичайно важко. А в такому випадку, чи потрібно вмішуватись, от якщо зі сторони видно, що стосунки нездорові, що людина потерпає від насилля, чи потрібно вмішуватись і намагатися цю людину витягнути, врятувати, чи ми маємо тримати дистанцію, тому що це не наша справа, і як часто кажуть, що якщо людина не просить, не допомагай. Що робити зі сторони людям?
Угу. Да, ви знаєте, тут така, я б сказала, пастка, і пастка, з якою ми всі зустрічаємося. З одного боку, ми розуміємо, що дорослі люди самі розберуться, і вони мають на це право. А з іншого боку, ми маємо теж розуміти, що деякі жінки, вони навіть не розуміють, що вони в насиллі. Вони не розуміють, що вони в аб'юзивних стосунках, тому що там теж є свої нюанси про те, що це ж насилля відбувається не постійно, так? Там певні є такі скачкоподібні моменти, коли все добре, все прекрасно, а потім насилля. Ну, ви знаєте, як я проведу аналогію з алкоголізмом, так? Якщо ви бачили, що жінки дуже часто своїх чоловіків рятують, допомагають, там, і ще там багато моментів.
Угу.
Це дає їм з психологічної точки зору почуття важливості, я його там рятую, я така сильна, велика. І якщо ми заберемо це, да, або якщо там в жертві, ну я терплю, всі терпіли, я буду терпіти, то з чим залишиться ця людина? Почуттям пустоти всередині, з почуттям нереалізованості. І я б сказала, що це така дуже важка тема, з якою дуже так нечасто приходять клієнти, і вже коли вони отримують підтримку, як з цим бути. І ми можемо говорити, якщо в вашому питанні, ми можемо підійти до людини і сказати, як я можу тобі допомогти.
Якщо тобі треба, то я протягну тобі руку. Я знайду соціальні центри, наприклад, в Києві в кожному районі міста є соціальні служби, в якому працюють безкоштовно дуже високого рівня професіонали. Тобто ви можете туди прийти, звернутися і говорити. І там навіть є центри, які пов'язані з насиллям. Тобто ми маємо, знаєте, дійти до того моменту, коли людина вже сама захоче, але при цьому бути поруч, не відкривати, не закривати своє серце. Тому що коли ми бачимо, що події повторюються знову і знову, і люди там ведуть себе, ми їх там рятуємо, а вони знову повертаються в співзалежність. Ми рятуємо, а їм знову погано. І наша задача побачити дорослу частину цієї людини. Тобто звернутися до неї не як до дитини, яка в жертві, яка в маленькій позиції, а як до дорослої людини. Дивись, є вихід, я можу тобі допомогти, якщо ти хочеш, будь ласка, я відкрита, а я відкритий. А якщо наразі в тебе немає ресурсу до цього, то ти знаєш, що я є. І коли в людини відбувається цей переворот, вона згадує, що є там червона кнопка, що є СОС, що є вихід, і вона потихеньку буде з цього виходити.
Пані Наталі, дуже дякую вам. Наостанок таке питання, якщо зможете, як виховати порядну людину, яка в результаті могла бути здоровою, не насильником, не жертвою, а добре функціонувати в нашому суспільстві?
Перше, це, звичайно, приклад. Наша дитина навчається не від того, що ми їй розказуємо, вона навчається від того, що вона бачить. Перше, ми маємо розуміти, що кожне наше слово, кожен наш погляд, кожна наша думка в сторону нашого партнера або інших людей, вона безпосередньо з прямою кореляцією впливає на нашу дитину. Друге, це, звичайно, давати максимум уваги і любові, тобто, щоб у людини не було потреби компенсувати свою біль у світі. І третє, це дуже важливо, я вважаю, що його прям треба привнести. Питання кордонів, особистісних кордонів. У нас немає кордонів. У нас батьки можуть заходити в кімнату підлітка, у нас всі можуть спати в одному ліжку там <laughs> до 14 років, у нас можуть всі жити в одній кімнаті, у кожного нема свого куточку. Да, я розумію, буває так, що немає можливості, але задача мати свій куточок, в який ми не заходимо. Чому це так цінно? Тому що коли ми знаємо, що у нас є кордони мої, особистісні і мого тіла, я точно знаю, що я не дозволю нікому туди заходити. А коли в мене їх немає, і кожен може на мене насваритися, мене обезцінити, дати мені багато почуття провини і гніву, тому я буду робити все, щоб зайти в нездорові співзалежні стосунки, щоб отримати любов. Таким чином, і там є така підміна, що люди думають, що ну він же ж мене любить, да? Знаєте, як б'є, значить любить, значить я йому не <laughs> не байдуже, значить, ця людина зі мною там не просто так живе. І це таке, знаєте, дуже-дуже велике питання, так точно в одному ефірі його викласти не можна, але три точки, на які б я прям акцентувала свою увагу. І дитина, яка росте в здоровому суспільстві, яка знає, що так не можна, вона прям каже: стоп, ні, так не можна. Я знаю телефон, куди я можу зателефонувати, і відповідні люди приїдуть і допоможуть.
Дякуємо вам, пані Наталю, що долучилися до нашого етеру. Можливо, не всі ми питання змогли розглянути за браком часу, але точно дали от такі основні якісь тези, які допоможуть людям зрозуміти, в яких стосунках вони зараз перебувають, і правильно відреагувати. Вам мирного, спокійного дня. Дякуємо вам.
Дякую.
Наталія Благодир, психологиня, також кандидатка психологічних наук, з нами на зв'язку. Наразі невеличка пауза.